Игроки, а зараз пройдіть на третю гру. Вона називається "Прятки на смерть". А що там треба робити? Блін, мені без звука. Нравится играть без навушників. Розказуємо правила гри. Із другий якийсь игрок должен считати, а другі игроки ми йому видаємо ніж. Він починає считати, а ви ховаєтеся. І ті, хто він знайшов, то ті вбиває. Ё-моё, яка страшна гра. Ми вам за це заплатимо не 1000 гривень, а 3000 гривень. Ого, 3000 гривень, якщо ви согласитеся играть. Я буду искателем. У вас буде вибор, і вас вибере один охранник. Охранник, ми погукаємо охранника, який вибере, хто буде шукати вас і вбивати. Ідіть колотіть. Ей, друг, давай ти не будеш мене вбивати, коли знайдеш, окей. Я якраз буду ним. Так от, вилазимо. Ми поспали чуть-чуть після ночної битви. Дай, не говори. О, кстати, го в нашу команду? Окей, я б не против. Если нас знайдуть. І, кстати, один нюанс. Після оцієї гри ми не будемо голосувати і ночної битви, зразу почнеться четверта гра. Вона називається "Жук". Жук та жук. Ми потім вам розкажемо правила, коли ми зіграємо в ігру. Ей, охранник, прийом, іди вибирай, хто буде шукати ігроків. Я тута. Давай, вибирай. Будеш отой игрок 343. Я? Да, ты, все, пока. Сюда! Игроки, ви йдіть. Ховайтеся, а він іде считать. Він спочатку буде, а потім ви. Ю...
Аліс, ти крути. Топ топ тьоп тьоп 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 топ топ тьоп тьоп. Ох, їтіть колотіть. Це що таке? Ё-моё, що це таке? Де нам ховатися? Опача, халява. Заходимо. Пока, пацани. Хе-хе-хе-ха-ха. Богдан, я до тебе. Ні-ні-ні. Де ховаєшся? Залазим. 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 Обача. Так от. Так. О, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, знаю, знаю. Так, так, так. Залазимо. Ай-яй-яй, моє тіло. Ай. 10, 9, 8. Ё-моё, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Главное, щоб він мене не замітив. А нам де ховатися? Нам? Де нам ховатися? Не знаю. Я знаю, я знаю, я сяду, я сяду, я сяду. Знаєте, де? Сісти. Там я бачу. Одне містечко є, де треба лягти. Все, думаю, не замітить. Блін, де мені ховатися? Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Так от. Так. Так держатися. Так, що я держусь. Головне, щоб не впасти. Все, время вийшло. Іди шукай їх. Так, ми вам видаємо ножа. Мені пощастило, що мене не будуть убивати, якщо знайдуть. Ну просто. Так, я йду шукати. Я йду шукати. І, кстати, ми в следующий раз виберемо тебе на ігрі жука. Окей, окей. Ей, игроки, ви заховалися? Да, ми заховалися. Да, да, да. Я йду вас шукати.
Щас, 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 хтось за палкою буде. Ні, нікого. А ну, запригну. Так от. Ах ти, какашка! А, не надо! А! А! Вилазь отсюда, говори, де вони? Ай, ай. Я не скажу. Нет, нет, треба сюди підвинутися. А, не надо, будь ласка. А. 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 Так, других. Других. Тш. Хоба. Х. Запригнув. Тут нікого нема. Я його сквозь щелинку бачу. Та, а, я торохнувся. Ідіть, колотіть. А, я сейчас упаду. Ай, ауч. Капець. Що тут? Опа, якась ножка висить. В перший раз таку ножку бачу. Ё-моё, ти мене замітив, ну як? Не вбивай мене, будь ласка. Ай, прям в п'ятку! Засандалив мені на. А! Вилазь! А, я падаю! А, будь ласка, будь ласочка, не надо, не надо. Ай, на, не надо, не надо, не надо. Колотить, колотить. Він здох, здох. Так, треба гарно йому. Все, я пішов. Ай, я спиною шандарахнувся. Ауч. Блін, мій ніж грязний. Блін, так хочеться пукнуть. Хто це зробив? Ай. Тук-тук-тук. А ну йди сюди. А, уйди! А, ай! А, а, не надо, не надо. Ай, жопа моя. А, Не надо. Будь ласка. Попалася. Г, 10, 9. Я ще должен когось знайти. А тут хтось є? Ку-ку, пупсик. А, та як? Да ти тут всіх повбиваєш. Не повбиваю. А! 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 Не надо. А! Три, два, один. Піп. Вибуло три, чотири игрока. Де мій друг? Треба друга йти. Друг! Макс! Макс! Ой. Ой. Ой, треба вилазить. Ех. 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 Макс! Кого ти гукаєш? Макса? А його вбив. Ти тупий! Ай! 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 Ну, сорян, я його знайшов. Вонючело! Брррр. А! А! Тупацюра. Христос воскрес! Да ну, нас воскресили, бо ми вижили. Виносимо трупи. Я не помер. Я воскрес наоборот. Умерло три плеєра. В смысле три-чотири ж говорили. І що це за звуки? Якісь з'єднання. Сам не знаю, якісь звуки з'єднання. Да, і не говори. Так от. Да ну йдіть колотіть. Та впихуйся, вонючела. Воно не вміє какав, да. Та хватить цими ногами вонючими ментилять.
Вставай давай. Пупся дика. Торох. Бо вона не вміє з'єднуватися, бо жіпа велика, о, наконець-то. Я тут, а. Макс, ти животное? Сав, да. Ух, ти живий. Виходьте. Мене даже й ніхто й не заходив сюди. Хі-хі-хі-ха-ха. Та де ти був? А не скажу. Нас четверо осталося, лося зарізали. Все. Вам дається бабки, які ми обіцяли. Не вам. Дамо, вас 8 тисяч накопилося. Дин-дин-дин-дин. Ти-ти-ти. Дринь, дринь, ваша копілка заповнена на 45%. Та чому так мало? Бі. Ох, ніфіга собі. А зараз пройдіть на четверту гру.